Христос народився, всім доброго дня. Давно я не виходив у ефір, були певні причини. Ви завжди кажете, що я тільки знімаю по Стрию. Зараз ми заїдемо в Дрогобич і глянемо, що тут продається свіжого, що помінялося за два тижні. Цікаво, що тут є свіжого. Якийсь бачу бус цікавий, не було його. Станемо. Станемо і подивимося, що продається, народ. Всім доброго дня, народ, всіх зі святами. Глушимося, йдемо, подивимося, що продається. Це найбільша площадка у Дрогобичі, до речі. Так, що помінялося? Сучка не було, червоненький, гарненький, в гарному кольорі. Всім доброго дня, хто приєднався, хто дивиться. Пройдемося по площадках сьогодні в Дрогобичі. І закінчу назад все-таки вернемось на Стрий. Ціни я не бачу, але це у нас оригінальний пасажир. Восьмимісний оригінальний пасажир. Оригінальний пасажир. Дуже гарні диски. Супорта гарні. Він на шкірі, на максимальній закритий. Так, якби на максимальній комплектації. Досить цікавий тазик. Досить в гарному стані, свіжий досить. Так, це у нас, це у нас і вісімнадцятий рік. Чистий вісімнадцятий рік. А ну, народ, може хтось таке шукає? А воно приїхало, стоїть. Так, дивимося, що по цінах робиться. <clears throat> До речі, на рахунок електрики. Я їжджу на електриці круглий рік. Сніг не сніг, дощ не сніг. Ось так, все, працюємо. Гольф. Електрик показую вам, бо зараз електрика найдешевша. Гарна оптика. Ну, ціна та ціна не халявна, дев'яносто сім тисяч заявленого пробігу. дев'ятнадцятий рік, дев'ятнадцять кусків. На шкірі бачу максимальна комплектація, він на максималці. Максималка завжди коштувала грошенят. Завжди коштувала грошенят. Приборка, тільки приборка, звичайно, не ледовська. Звичайно, не ледовська приборка, але бачу показник продажі. Лежить на ньому. Звичайна приборка, народ, дев'ятнадцять кусків. А ну кажіть, дорого чи дешево? Всім привіт, хто приєднався, народ. Тапайте, під, підтримуйте канал. Давно я не входив на зв'язок. Були певні причини, трішки прихворів. Слава Богу, відійшов. вісімнадцятий рік, дев'яносто дев'ять кусків пробіг, шістнадцять і пів. Ну, то більш-менш адекватна ціна, до речі, на гольфа. Я забрав колись під клієнта, недавно ми шукали, чотирнадцять вісімсот ми знайшли, були з підкрасами, але ціна дуже добра, сімдесят шість пробігу. Але нюанси були по машині. Поясню, чому така ціна була. Е, фарбований капот, фарбоване крило і кусок стакана був передутий.
Ну, страшно виглядає, ну, народ, ціна. Це за тридцять шістку. Дуже добра ціна, чотирнадцять вісімсот ми забрали у Львові. Так, шістнадцять і п'ять, далі йдемо. Ще один гольфець. Епоха є гольфів. шістнадцятий рік. дев'яносто дві тисячі, дванадцять чотириста. Ви хочете халявний гольф. Маєте слабеньку батарею, відповідно, слабенька ціна. Щоб ви розуміли, адекватний є-гольф стартує десь, ну, шістнадцять п'ятсот це адекватна ціна, шістнадцять п'ятсот плюс. шістнадцять п'ятсот, за шістнадцять п'ятсот, в принципі, можуть бути підкраси в таких роках, це не критично. Головне, щоб була жива батарея. Майте на увазі, до речі, в гольфах дуже часто тени вилітають, компресори вилітають, і є нюанси по них. Ну, але в загальному дуже цікавий тазик. <clears throat> Ви спитаєте, чому тазик? Кажу, ну, що зробиш? Так воно є. Так, дванадцять чотириста. Слабенька, от чисто для жінки, для кобіти соватися по місті. Айка. Питаєте мене за Айку. До речі, питали мене, як моя думка на рахунок ай три. Ну, скажу так. Їздив, катався на цій машинці, ну, великий радіус дисків дає своє. Так деколи таке відчуття, що можна загубити нирки. Вона, в принципі, така дубова, але вона тримається купи, вона збережена. Тобто в плані. В тому плані вона зовсім інша. Ну, вона дуже подібна до бі ем ве ікс один. Дуже подібна, коли її з'їдеш. Кажу. І подивимось, що по ній. Це двадцять четвірка, це найслабша. п'ятнадцятий рік, одинадцять кусків. Приблизно запас ходу сотка. Зима це є сотка. Орієнтується. Так само на гольфі, на цьому теж буде запас сотка. На цьому ви витягнете сто сімдесят приблизно. Так як в мене на ліфі буде сто сімдесят, сто вісімдесят. Ну, сьогодні в мене двісті двадцять кілометрів. Я сьогодні на тені, все як має бути. Потепліло на дворі, відповідно.